Слава Україні! Конкретним предвісником цього сюжету стали ці трагічні події, які пройшли в понеділок зранку після масованої атаки на територію України з боку Русні, яка почала бити по критичній інфраструктурі. І з цього сформувалися далі ці запитання, які приходять в масовому характері до нас, як до інсталяційної компанії, як забезпечити власний дім безперебійним електроживленням за допомогою сонячних панелей, за допомогою певних якихось додаткового обладнання. Конкретний сюжет, який ми хочемо адресувати сьогодні нашим клієнтам, це огляд того обладнання, яке на сьогоднішній день є в наявності в Україні, є впевненість, в якому ми можемо гарантувати для наших клієнтів, тому що коли буде інстальована відповідна кількість певних технічних засобів, ваш будинок буде забезпечений електрикою 24/7. Практичний ракурс для всіх, хто дивиться, можливо, наш канал вперше, ми дамо відповіді, що можуть зробити такі системи в вашому домі і скільки вони коштують в цінах осені 2022 року. Зазвичай ця частина, ми формуємо її з висновків, але перш ніж ви почнете дивитися сьогоднішнє наше відео, то для того, щоб воно для вас все-таки сформувалося не в форматі показали коробочки і далі не дали відповіді, на що ж далі робити, то ми саме з цієї частини і почнемо. І почнемо з трьох аспектів, які ви для себе повинні чітко зафіксувати, перш ніж взагалі почати підбирати будь-яке обладнання для власного дому з тими формулюваннями хочу, можливо, якісне, надійне, ну і друге питання, що за найкращою ціною, тобто за дешево. Але перш ніж почати з там цін, якості і так далі, ми давайте зафіксуємося з реаліями, з якими ми сьогоднішній день живемо, і далі на тому, щоб всі інші думки вони лягли в якийсь зрозумілий формат, щоб ви прийшли в наступний день до рішення власна сонячна електростанція, і це для вас було якесь абсолютно логічне рішення. Перше питання. Не існує одного рішення для всіх. Такого універсалізованого поняття, що $100 вони всім подобаються в сонячній енергетиці і взагалі в питанні інженерії, домашньої інженерії, промислової інженерії просто не існує. Є різні будинки, різні технічні завдання, різні поведінкові речі, які нас формують як людей. В когось є будинок, в якому потрібно інколи забезпечити автономність, підсвітити буквально дві лампочки, а є будинки, в яких рівень інженерного забезпечення, що будь-яка зупинка циркуляційного насосу призведе до величезної аварії. І тому кожного разу потрібно врахувати ці особливості, зрозуміти ці клієнтські болі, зрозуміти ту кількість технічних завдань, яка в нас буде розташування даху, де в нас буде стояти інвертор, де в нас буде стояти інше обладнання, скільки нам потрібно поставити цих самих сонячних панелів. Це все формується в тому, що заакцентуйтеся на цьому, що просто прийти і сказати «хочу таку сонячну станцію, як в кума», це може бути просто фіаско, тому що така покупка не призведе до того ефекту, під який ми зараз підводимо, що сонячна станція дійсно повинна враховувати конкретні потреби конкретного людини і будинку. Наступне питання.
У всьому далі сюжеті, який буде, ми будемо озвучувати ціни. От саме з цінами на сьогоднішній день є найбільше питання в тому, що вони, по-перше, постійно зростають. А друге питання, що в такому форматі, як сонячна електростанція, це ще раз, це система певних елементів, яких як мінімум в кожній сонячній станції є як мінімум 10. Це що, про що зараз говориться? Про те, що кількість сонячних панелей, кількість акумуляторів, їхня потужність кожного разу є змінними по ціні, по кількості, по якісних характеристиках, а тому фактично ми озвучуємо зазвичай тільки лише старт по ціні, а далі це формується в питання того клієнтської їх можливості, скільки він реально може заплатити за сонячну станцію, і її можливо розглядати в тому форматі. Хай цих буде компонентів менше, але вони якісні. І друге питання, хай цих компонентів буде менше, але в подальшому будемо мати можливість масштабувати таку систему. Ну і третє питання – реалії України. Реалії України звучать таким чином, що на сьогоднішній день говорити про те, що ми хотіли би купити найкращі представницькі речі, які є в світі, від компанії, там, наприклад, там LG, там Toshiba, Duracell, такі рішення є. Тільки, на жаль, вони в Україну не доїжджають, тому що загальний попит на такі системи загалом в світі, це не тільки в нас, ну, в нас війна, а там енергетична криза. І, відповідно, рівень зацікавленості чи попиту реально перевищує ті можливості виробничі, які на сьогоднішній день дають виробники обладнання. І тому фактично на чому заакцентуватися, ті рішення, які ми сьогодні базово озвучимо в нашому відео, фактично є і реаліями українського ринку станом на осінь 2022 року. Фіналом цього всього відео, я рекомендую його додивитися до кінця, стане така нескладна табличка, в якій ми покажемо вам фактично тих виробників, ті можливості, які вони дають, і плюс-мінус дамо орієнтир по цінам. Таким чином, на кінець відео у вас формується абсолютна картинка, реалізм покупки на сьогоднішній день сонячної станції для забезпечення безперебійного живлення і тої мультифункціональності, яка вона може дати в вашому конкретному домі. Почнемо ми з того самого доступного рішення, яке ми вже робили огляд на каналі. Це рішення від компанії LuxPower. Це такий непоказний бренд, який з'явився на нашому ринку десь приблизно, ну, можна сказати, вже півроку як є, а об'єктивно продається 2 місяці на ринку, і об'єктивно це техніка, яка дозволяє нам зробити нескладну річ. У вас є задумка зробити по однофазному підключенню, тобто виділення якісь окремі лінії споживачів, дати відповідне енергоживлення. Під час цього LuxPower дає можливість підключити дизель-генератор, дає можливість підключити відповідний там масив сонячних фотомодулів, і про всі ці речі ми розповідали в окремому відео. Тобто, я б сказав, що це найдоступніше, найбюджетніше рішення, яке на сьогоднішній день реалізоване компанією LuxPower на ринку України, і відповідно його ми відносимо до таких рішень, можна сказати, максимум по бюджету, і ну, а далі вже по функціям треба буде його ну, розберетеся, коли переглянете дійсно це відео. Ми там більш детально розбирали його саме функціонал.
Друге, те, що стояло би і на полиці, і фактично позиціонується, як, напевно, ми його відсікли по питанню ціни, це рішення від компанії Fox, правильна назва компанії FoxESS, Energy Storage System, тобто компанія, яка взагалі і першопочатково позиціонувалася як виробник систем збереження енергії. По-багатому,
Там, знаєте, булочку роблять. Булочка велика, а джему тако. Оце це обідно, це не є по-багатому. А коли ти відкриваєш булочку, а там аж джем все розтікає, там тісто чуть-чуть, а там, допустим, там вишеньок чи якось там джему там багато є, оце по-багатому.
чи так би могли б озвучити, це коли би сама систему акумуляторну можна було б назвати системою зберігання енергії. Між цими двома поняттями фактично існує те, що система може сама себе діагностувати, зроблена вона дійсно на якісних літієвих компонентах, а відповідно має 10-річну гарантію на компоненти всередині, тобто що ця система саме стільки часу і прослужить в звичайному будинку, і відповідає вона, напевно, вже іншій логіці користування, коли ми все діло об'єднали в модульну систему акумуляторів. Кожен з таких акумуляторів має 2,9 кВт ємності. Разом у такі дві літієві акумулятори, це 2,9 і 2,9, відповідно разом це 5,8 кВт ємності системи. Логіка компанії Fox, те, що ця система є модульною, відповідно, ці системи акумуляторів може назбируватися в будь-яке енергетичне сховище, в залежності від того, скільки буде необхідно під конкретне домогосподарство. В кінці цього відео ми виведемо спеціальну таблицю, де порівняємо відповідно, скільки є ємності в таких акумуляторах, це одна характеристика. Відповідно, яка в нас потужність інвертора, тобто скільки ми можемо сюди поставити сонячних панелей, тому що ми саме цей ракурс розглядаємо, це також важлива характеристика. А відповідно, скільки разом ці всі рішення будуть коштувати для кінцевого споживача, якщо він задумався на встановлення такої сонячної станції. Рішення від компанії Хуавей. Фактично, це лідер ринку інсталяцій в сонячній енергетиці, в тому плані, що мережевих інверторів, встановлених навіть на території країни, це, напевно, в періоді активного розвитку зеленого тарифу, це 50% ринку. Яким чином компанія Хуавей підійшла до своєї власної системи зберігання енергії? Це був поступовий шлях еволюції, коли вони зрозуміли, що не так складно в інвертор, який працює по зеленому тарифу, тобто той момент, коли ми могли би просто продавати цю електрику, потрібно просто в нього додатково будувати функцію, можливість заряджати власні акумулятори. Розробкою власних акумуляторів компанія займалася більше 3 років і на кінець нам викотила ось таке от фактично вже довершене рішення, яке може бути інстальоване в гаражі, ну і фактично проведено в певний форм-фактор дизайну. Дизайну, який, ну, в принципі, там вже можна говорити про цілісність, ну, представленість рішення, яке може бути дійсно акцентоване на встановлення в побутовому секторі і відповідати на питання, ну, напевно, чи це гарно, чи не гарно. Але основною умовою буде те, що В момент, коли нам, можливо, по технічному завданню, ізначально ми планували би продавати електрику по зеленому тарифу. Потім ми розуміємо, що в результаті тих ситуацій на ринку, яка змінилася, і нам стає не так важливо продати електрику, як можливість частину енергії зарезервувати і використовувати у власному побуті, ми до звичайного мережевого такого інвертора довстановлюємо літієві акумуляторні батареї. По модельному рядові Хуавей має ось таке от рішення, цей інвертор, знов таки, вже перейдемо на конкретну якусь потужністю 10 кВт. І так само оця от система з акумуляторами, вона може бути модульною. Тобто кожен акумулятор, він приблизно потужністю 3,5 кВт. Має систему, відповідно, управління акумулятори, називається Battery Management System, і відповідно вміє працювати з двома або трьома акумуляторними батареями. Рішення від компанії SolaX, яким фактично на сьогоднішній день є базовим рішенням, яке ми пропонуємо для наших клієнтів, оскільки комплексність підходу до питання якомога більшої мультифункціональної виконання завдань, які ставить кожного разу власник сонячної електростанції, то саме здається, що компанія SolaX до цього питання підійшла максимально широко. Крім оцієї мультифункціональності, ми розкажемо вам конкретно ще про якісь там технічні особливості цього виконання. Ну, по-перше, те, що в нас відображено якби в офісі і на офісній стелі, це, по-перше, вже сама логіка його, ну, навіть розташування в конкретному домі, то виглядає це от форм-факторі одного стінового рішення з фактично взаємодоповненими і фіналізованими вже якимись елементами. Що складається така система? Давайте ще раз пройдемося. У нас стоїть елемент, це перетворювач інвертор, який в нас працює з сонячними панелями і робить в нашому домі або однофазну, або трьохфазну мережу. В другому випадку це спеціальний бокс, який відповідає за те, що в залежності від пріоритету, в нас в випадку пропадання світла, він саме безаварійно і фактично односекундно переключить нашу мережу на користування, створить з неї систему безперебійного живлення. Це в нас блок, який відповідає за відповідну і належну зарядку акумуляторних батарей, і два блоки в акумуляторних батарей.
Ну ти страшний спеціаліст.
Яка філософія чи яку концепцію сповідувала сама компанія SolaX? Те, що коли говориться про модульні системи, те, що ми з самого початку говорили, що не буває двох подібних систем, йде мова про те, що розуміючи компанія SolaX різноманітність клієнтських потреб, підійшла до питання резервування десь з наступною формулою.
Кожного разу, в залежності від того, що скаже клієнт, які будуть потреби по цій енергонезалежності у випадок пропадання світла, акумуляторні блоки можуть бути змінними. І їхня кількість може бути в даному випадку може бути 1, 2, 3, 4. Для розуміння, кожен отакий от блок – це 3 кВт електричної енергії. Якщо би, ну, можливо, якусь провести аналогію з водою, то це, наприклад, у нас 30 літрів води, ну, якщо так можна коректно сказати. Але для загального розуміння, в залежності від того, наскільки ми будемо активно використовувати воду, яка в електрику, яка в нас є в даному резерві, буде залежати і той час, наскільки довго нам вистачить зарезервованої енергії. Звичайно, що за такою логікою, коли в нас таких акумуляторних батарейок не 2, а 4, то відповідно час фактично резервної роботи системи буде значно довший.
Побачим, побачим.
На прикладі наших клієнтів кожного разу ми запитуємося, ми фактично проживаємо з клієнтами це питання, і коли ми говоримо в тому, що в залежності від розміру будинку, в залежності від тих приладів, які є критичними для клієнта, точно не можна сказати, що одної батарейки вистачить на один величезний будинок. Так не буває, тому що в такому будинку сформуються якісь такі критичні прилади. Наприклад, це може бути там котел, це може бути система безпеки, наприклад, така як сигналізація, якісь електронні замки і так далі. І від цього буде формуватися питання, що кожного разу нам треба буде точно запитатися і сформувати про кількість акумуляторних батарей, і відповідно, ну, але про що ще, ну, важливо сказати в контексті експлуатації таких батарей. Компанія конкретно SolaX, вона ще раз в презентації цього рішення дивиться на перспективу встановлення сонячної станції вдовгу. Тобто, коли говориться, що така установка буде експлуатуватися в будинку там більше 10 років, то всі компоненти цієї системи вони повинні бути виконані з якісних елементів. Конкретно в даному випадку тут використані літієві акумулятори, на які дається відповідна гарантія, на них дається гарантія 10 років і 10 тисяч циклів розряду заряду. Тобто 10 років людина буде активно щодня експлуатувати свої акумуляторні батареї, покривати ці всі внутрішні потреби, і відповідно це ніяким чином не вплине на їхню життєздатність. Наступний момент, компанія SolaX в Україні продається офіційно, тобто на всі інші компоненти існує там п'ятирічна стандартна гарантія, і, ну, далі формуються розширені гарантії, такі конкретно як на акумуляторні блоки, я ще раз уточнюся, що на них існує 10-річна гарантія. Ну і ще раз по функціоналу. Функціонал ми формуємо в наступному меседжі. Ще раз, це SolaX, це фактично три базові функції. Базова функція – це можливість забезпечити безперебійне живлення 24/7 за рахунок акумуляторних блоків і сонячних панелей, які будуть стояти на даху нашого будинку. В другому випадку це в нас система, яка дає можливість покрити все наше внутрішнє споживання за рахунок системи Фактично, яка би розглядала би, розуміє система, ми маємо якісь внутрішні споживачі, ми маємо достатньо сонячної енергії і в звичайному режимі ми працюємо над покриттям. Ну і в третьому випадку це пасивний дохід, це фактично це механіка того зеленого тарифу, про який ми говоримо. І на даний момент, в майбутньому це можливо механіка створення так званого цього енергетичного депозиту, коли ми літом наробили енергії, чи якимось чином її скинули в загальну мережу, а зимою ми її назад нею скористалися. Саме про цю мульти-мультифункціональність і фактично і формується меседж про компанію SolaX. Наш фіналізований рейтинг ви зараз бачите фактично на екрані. І основна стаття, яка ми коротко і оглядово провели б її, ви ще раз знайдете на нашому сайті solarsystem.com.ua. Всі оці посилання на все обладнання, яке ви знайдете безпосередньо в описі до даного відео. Але що конкретно ще б хотіли би сказати, як дві фіналізованих думки по сьогоднішньому відео. Думка номер один. Перше, не буває, ще раз, універсальних рішень, а тому потрібно зробити, фактично, після цього подивившися, нескладну річ. Інженерію треба безпосередньо пропрацювати з тою компанією, яка візьме на себе питання поставки обладнання, безпосередньої інсталяції і третє питання її безпосередньо сервісу. Цим займається в режимі 24/7 компанія «Сонячні системи». Телефонуйте, з радістю допоможемо розрахувати продуктивну вашу сонячну станцію. Друга думка, яку хочеться сказати, це те питання якби актуальності покупки в часі. Якщо говориться про питання забезпечити власний дім безперебійним живленням, враховуючи реалії оцих віяльних відключень, реалії українських питання, знов-таки, логістики поставки обладнання в Україні, сьогодні ті рішення, які ми озвучили, ми говорили про ті рішення, які об'єктивно ми їх тестували, встановлювали в клієнтах, безпосередньо отримували від них клієнтські відгуки, як це все діло працює. І третє питання, ми розуміємо, що це обладнання безпосередньо зараз є в нас на складі, в нас на складі. З цього формується, що ці рішення ми можемо за них її пропонувати, відповідно, їх давати на них запити, наскільки це надійне і безпечне обладнання, і наскільки воно буде відповідати клієнтським побажанням про, ще раз, питання дешево, надійно і функціонально. З вами був канал Сонячні системи. Далі більше. Слава Україні! Перемога буде обов'язково за нами.